Раніше і сам е, мав проблеми із законом, тому і не дивно, що я тут. Е, власний досвід в цьому також допомагає. Е, не завжди. Буває, що і погіршує ситуацію. Ем, і навчання це підтвердило, що власний досвід ми використовуємо лише тоді, коли він може допомогти. Тому я рідко користуюся ним, але буває часом, що все ж таки застосовую в своїй роботі. Одружений, маю е, трьох доньок. Е, е, в минулому також був узалежнений на протязі сімнадцяти років, вживав всі види наркотиків. Сьогодні, на сьогодні шість років ремісії, абсолютно в повній хімічній чистоті, не курю цигарок, ну, повна хімічна чистота, тверезе життя і максимально щасливий. Ну, я скажу, що зазвичай в пробації підоблікові люди з, з різними узалежненнями, вони загалом абсолютно не звертаються ні з якими проханнями про допомогу. Зазвичай вони приходять до мене в кабінет з відповіддю, що в мене все добре, для чого мені взагалі з вами зустрічатися, і буває часом, що йдуть, що допомога потрібна вам, а не мені. І буває, з самого початку будувалися такі от е, наші зустрічі. Е, ну, в мене це рідко було, тому що е, все ж таки знання дають е, свій прогрес, і е, все ж таки е, ненав'язлива розмова з ними е, змінює хід консультацій. І тому е, зазвичай е, мені вдається все ж таки встановлювати цей довірливий контакт з ним, і це найважливіше, тому що вони сюди вже приходять, як я кажу, йожики, вони колючі, вони не хочуть чути, сприймають абсолютно інформацію, не чують і закриваються в собі, і розкрити їх дуже-дуже-дуже важко. Але загалом в центрі пробації я займаюся, не, не тільки допомагаю їм подивитися і усвідомити ступінь своєї, свого залеження, але і пропоную їм не тільки проходження ще й реабілітації, а і показую На власному досвіді, власним прикладом, те, що я також колись і був на вашому місці, я також е, е, повністю розумію, в якому ви становищі, е, тому е, власним прикладом намагаюся показати, що все ж таки життя можна змінити. Тому в основному е, це психологічне консультування, е, допомога узалежненим. Е, е, ну, загалом, яким напрямком працюю і в буденному житті, так і працюю і в пробації. Е, ну, як, е, про проблематику, якщо говорити, то е, я б хотів би, напевно, структурувати і розказати, напевно, про свій, е, ну, про кейси, які мені от вдалося все ж таки е, змотивовувати людей.
Так.
Е, ну, загалом е, у мене там три, чотири, п'ять консультацій іде тільки на те, щоб встановити довірливий контакт. Я е, волонтерю е, в своєму е, рідному місці, де я проживаю, і мене дуже багато хто знає. Тому мені це вдається, е, мені важче це зробити, тому що е, до мене приходять е, ну, люди, які, е, з якими я і навіть колись і вживав, коли я е, в минулому з ними також десь щось і скоїв злочини.
Мгм.
Тому саме це і перешкоджає мені встановлювати цей, цей довірливий контакт, тому що е, відразу вони мене сприймають е, не зовсім е, добре тим, що е, вони думають, що я зараз завдяки тому, що я змінився, буду е, якби е, під, під, підвищувати свою самооцінку за рахунок їхнього становища. От саме це і перешкоджає мені. Але е, чотири-п'ять консультацій мені для того, щоб встановити довірливі контакти, я завжди його починаю свої консультації з ненав'язливої розмови. Я пояснюю те, що я е, працюю не в інтересах пробації, тобто я не намагаюся дізнатися про якісь ваші таємні злочини, а напрямок мій тут взагалі волонтерства зовсім інший. І це в якійсь мірі їх, е, їм дає вже підтвердження того, що я зараз не почну їх чомусь вчити, да, е, оцінювати їхнє там становище, їхнє життя, і, і ще більше вони ж завжди очікують, що я буду намагатися їх змінити. І в цьому довірливому контакту я пояснюю про те, що е, ви можете просто е, для себе прояснити, наскільки у вас ступінь узалежнення. Тобто я пропоную, я не нав'язую. І, звичайно, що це зацікавлює саме пройти оцей е, тест. І другий етап після довірливих стосунків в мене завжди є тест. Тест, за допомогою якого Д С М п'ять, з допомогою якого він сам залежний може визначити свій ступінь узалежнення. Тобто я, не я ставлю діагнози, не я визначаю, чи він узалежний, чи алко, чи нарко. Завдяки тому тесту він сам приходить до усвідомлення, що я е, маю там легкий, середній чи важкий ступінь узалежнення.
Е, Після цього тесту, звичайно, коли ми вже спілкуємося про саме його узалежнення, то я завжди запитую, коли ви розказуєте про своє життя, про своє вживання, що ви відчуваєте? І узалежнені відповідають, що у мене є сором і почуття провини. І тут я обов'язково я задаюсь ціллю зняти оце почуття провини, тому що, ну, дійсно, якби людина заздалегідь там знала, що його вживання призведе до не тільки до злочинів, а й що й виникне потреба в проходженні реабілітації, я думаю, кожна людина би не починала би вживання. Але так як оцей вибір приймається там свідомо, і ця, і цей вибір лежить в свідомості, ну, скажімо, того підлітка, там дванадцяти років, то можна розглядати це як дійсно свідомий вибір людини розпочати своє життя з вживанням речовин.
Мгм.
Але в консультації важливо зняти оце почуття провини, щоб він ще більше розкрився для тієї допомоги, щоб саме той механізм психологічного захисту, супротиву не включився і не почав ну, просто заперечувати наявність у себе взагалі якихось проблем. Після зняття почуття провини я завжди пропоную зрозуміти саму концепцію узалежнення, прояснити, тобто, ну, наглядно на, на дошці чи на форматному листку я описую е, йому, от саме е, зображаю головний мозок і пояснюю, як відбувається саме узалежнення. І головне, пояснюю, що е, вживання контрольоване неможливо. Якщо втрачений контроль, то тоді вже потрібна допомога. Тобто так, є люди, які можуть контролювати це вживання там раз у місяць там, чи два рази у місяць, але от саме ви та людина, яка втратила цей контроль. І тобто наглядно йому розмальовую всю концепцію хвороби, що в мене відбулося з, з підобліковим. І в процесі розуміння цього залеження він прийшов до висновку, що самостійно я зробити, просто покинути вживання не можу. І, і тому е, завжди після е, всіх цих етапів, тобто там е, встановити довірливий контакт з клієнтом, зібрати максимально цю інформацію, е, постановка цілей, так, що саме, що саме будеш робити. І тоді його зазвичай виникає питання, а що, що мені тоді робити? Що ви можете запропонувати? І тут ми разом з клієнтом починаємо пошук, шукати ці рішення. Я не можу сказати, зробити йому, поставити як діагноз і анамнез, сказати, що от саме тобі все, тобі потрібна реабілітація. Я цього не знаю. Що може допомогти людині? Тому що з практичного досвіду я бачу, як то кажуть, різне. Комусь і дійсно допомагає просто сходити в церкву до батюшки, і він після цього не п'є, а комусь потрібно дійсно комплексна реабілітація, і тоді він не п'є. А комусь і не вистачає три реабілітації.
а потрібно чотири і п'ять. Тому я не знаю, я можу тільки пропонувати. Тобто я йому можу пропонувати, наприклад, звичайну консультацію, там продовження консультації і працювати над патологічним потягом, що я саме пояснював концепції узалежнення. А далі ми вже починаємо, я пропоную йому, наприклад, там група анонімних алкоголіків, якщо це алкогольна залежність, якщо це наркотична, наркомани. І саме от, коли я йому пропоную різні варіанти, він тоді може сам для себе обирати. Тобто на мені не лежить відповідальність саме у виборі тієї допомоги, тому що за кожен мій прийнятий вибір я несу відповідальність. Звичайно, потім можуть бути звинувачення, що, от, наприклад, я вже пробував це, і мені не вдалося, і тому він далі може взагалі не погоджуватись ні на ніяке більше лікування. Тому зазвичай головне давати людині вибір, максимально перекладати відповідальність на саму людину. Якщо вибрала реабілітацію, супер, окей. Тоді ми просто е, після пошуку цих рішень і знайшли рішення, що він обирає реабілітацію, значить тоді і ми е, домовляємося з ним про перехід до дії. Як ми будемо саме це робити, куди будемо звертатися, куди ти будеш проїжджати, в яку реабілітацію і коли ти можеш це зробити. І от саме це остання дія, це саме головна, е, що тоді е, і виникла найперша проблема. Проблема – це куди спрямовувати людей. Людей немає куди спрямовувати, тому що е, сьогодні в Україні є лише один єдиний центр реабілітації безкоштовний у Києві, але він є амбулаторним, тобто може людина туди приходити і проходити різні групи, консультації, але не стаціонар. І, і, і один єдиний кризовий центр, я знаю, для військових з Пе Те Ес Ер. Тобто людям з узалежненнями практично немає безкоштовного лікування. І тому далі виникла проблема, куди його спрямовувати, за який, за чий рахунок і, чи, і як виходити з положення. І тоді разом з працівниками пробації ми почали піднімати це питання і, і шукати його вирішення. Все ж таки ми е, звернулися до е, організацій, е, е, так називаємих, тому що мені важко назвати е, реабілітаційний центр християнської моделі, це більше дім молитви, де збираються люди з різними залежностями, і вони дійсно там одужують, змінюють життя. Тому ми звернулися саме до таких організацій, до таких реабілітаційних центрів християнської моделі і Спробували залучити їх до саме до цього процесу. Ми обговорили деталі, що у нас є підоблікові люди, які дійсно не мають можливості проходити реабілітацію, а так як християнська модель, вона надає безкоштовну можливість пройти таку реабілітацію, тому деякі з керівників таких організацій, вони сьогодні сприяють нашій роботі, вони спільно з, з нами, вони надають їм таку можливість. Тобто, якщо робота пройшла успішно і ми з підобліковим перейшли саме до дій, і він обрав все ж таки проходження реабілітації, то тоді ми плануємо зустріч, домовляємося на день, коли він може приїхати, де його коли зустрінуть, і він вдало може проходити цю реабілітацію. Тобто з нами працює до, до п'яти керівників таких організацій, тобто з різних регіонів, і ми можемо в різні регіони відправляти як хлопців, так і дівчат. Ну, якось в мене так всередині, в глибині душі сидить отаке бажання, я не знаю, якось виступати в якості не тільки волонтера, а і, можливо, такого спікера, пояснити просто, не знаю, органам пробації, саме працівникам, модель спілкування, тому що трошки специфіка нашої роботи розходиться. Є в центрі пробації від керівників є вимоги, тобто є, потрібно подати кількість, той процент, скільки змінилося людей, тобто цей от результат роботи, так? І, і, і цей результат дуже важко просто підсумувати, тому що вони <clears throat> за рік як можуть змінюватись, так і зриваються знову. І врахувати, ну, можна як результат, що зміни так були, тобто людина пройшла там півроку в тверезості, але зірвалася. Але якби його узагальнити, дуже важко. І сама головна проблема, що е, спілкування е, в центрах пробації може бути різне.
Мгм.
Тобто, е, чому вони приходять до мене е, закриті? Тому що е, десь їх хтось оцінює постійно, десь хтось робить заздалегідь висновки. Ось там, наприклад, ти прийшов такий п'яний, ось від тебе там да, смердить. Тобто вже у його виникає підоблікова відраза до, до, супротив до е, таких місць. І, і тут важливо відіграє, щоб, напевно, була якась супервізія примножена до роботи саме цих працівників, тому що я розумію, що працівники вигорають, і це, і це факт.
Мгм.
І тут потрібна супервізія для того, щоб можна було оці обговорювати всі проблемні моменти, тому що дійсно приходять люди різні. Хтось приходить з посмішкою, а хтось відразу з, як то кажуть, з прихованим ножем. І тут важливо відноситися як до першого, так і до другого з розумінням. І тому це найперша проблема, що е, оцінюють, оцінюють, е, роблять заздалегідь висновки, е, немає цього прийняття, немає розуміння, е, а відношення як, ну, дійсно, як до е, порушника, як до асоціального елементу. Тобто ти, ти вже як відкинутий в суспільстві, тобто ти вже, ну, якби не людина. Отак вони якби сприймаються. І тому тут важливо давати їм те, що, ну, і зазвичай не було в сім'ї, напевно. Це, ну, того розуміння, підтримки, тої любові, тому що е, оцінювати, е, не приймати, ну, це точно їх не змінить. Це тільки викличе ще більшу е, злість у них.
Мгм.
Е, і, і... Так, є правила, що в стані зміни свідомості не проходять пробацію, але ну, важко встановлювати які, якісь правила залежному, який просто не контролює своє життя. Тому є правила і, звичайно, є покарання, а відсутність розуміння. Ну, що, що мене особливо навчило в, за весь час волонтерства в пробації, це самі клієнти мене навчили, чого я і раніше з самого початку не, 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 не вмів, мені не вдавалося це робити. І, і те я хотів би побажати волонтерам, що е, потрібно вчасно приймати власне безсилля. Саме в тому, що є дійсно такі моменти, є дійсно такі випадки, коли е, потрібно вчасно приймати власне безсилля в тому, щоб не загратися з узалежненим. Я про співзалежну поведінку, щоб не почати жити його життям, щоб е, е, не, не жити абсолютно його проблемами, не, не жити його думками. Тому що е, в першу чергу для волонтера, який віддає свій час, е, свою енергію, забирає е, свій час в сім'ї, десь зі власного свого простору, це зазвичай призводить до емоційного, психологічного вигорання. І, і тут вже потрібна буде вже допомога е, волонтеру, а не підобліковому.
І тому я хотів би побажати, щоб навчитися вміти вчасно розгледіти саме оцей момент, що е, добре, окей, я вас почув, зрозумів, е, я в даному випадку безсилий вам чимось допомогти, тому е, наша консультація закінчена, ви можете йти. Тобто от саме оцей от момент дуже важливий, тому що це е, про все, про життя в сім'ї, е, про, про стосунки з дітьми, е, тому що це може відображатися потім всюди, на всіх сферах життя. Тому волонтерство – це добре, але і тому потрібно вчасно приймати оце е, безсилля. Тому що колись я думав, що подолавши свою власну хімічну залежність, я тепер маю знання і можу допомогти усім. Я колись думав, що я Бог. І коли я прийшов в центр пробації, я десь казав собі, що я врятую всіх, весь світ. І коли я побачив, що дійсно мої, мій власний досвід, його не вистачає для того, щоб там люди змінювались, я зрозумів, що оця гординя, вона мене призвела до того, що я просто емоційно вигорів, психологічно. Я включив цього рятівника і бігав по цьому трикутнику Карпмана до тих пір, поки не вигорів абсолютно. І коли я вже почав в супервізії це розбирати, я зрозумів, що е, я зовсім не той, який я був е, з самого початку. Не, не зовсім той, про як я себе охарактеризував. Тому я хотів би побажати, що е, допомагати людям – це добре, але і потрібно не забувати про себе.